Участь в асоціації е, навіть дала тобі конкретні угоди.
Звісно, звісно, сто відсотків. Ну, якщо ти кажемо про монетизацію, про гроші, то так, звичайно. Але навіть деякі речі, вони не коштують, не вартують навіть грошей. Ну, це якісь безцінні речі, розумієш? Я дуже багато познайомився з людей, побачив больові точки. Больові точки, десь гарні моменти, десь непогані. А це, але це дуже круто. Я сам особисто їздив в Лінтур. Це дуже цікава штука. Ну, це завжди цікаво, це завжди комунікація, бо світ – це комунікації. І тим більше в, в кругу людей, які займаються цим бізнесом, ну це прям, це дуже, ну, я, ну, мені це дуже цікаво. І це дуже великий поштовх дає для тебе. Знаєш, ти постійно як їздиш куди там, в Лінтур чи куди, прям надихаєшся всю цю історію. Відкриваєшся, ідеш, довіряєш світу, відкриваєшся, і воно приходить. Ну, а якщо ти закриваєшся в коробочці і думаєш, що я сам розумний, бо мені батько розказав, як держати стамеску під таким углом, і я можу тут шип зробити, тільки я. Ну, це, це, ми живемо зараз інші часи. Все змінюється кардинально. Або ти рухаєшся, розвиваєшся, відкриваєшся, або ти стоїш на місці.